Про нові можливості для бізнесу в час викликів говорили 19 січня в Агенції регіонального розвитку Чернігівської області на відповідній лекції.
Лекція про бізнес-можливості для підприємців на Чернігівщині, як можна орендувати або придбавати державне майно, тому що об'єктів стає багато в зв'язку з різними реформами, там звільняються. І для того, щоб підприємці розуміли простими словами, як користуватися прозоро самими сервісами, аукціонами, для цього ми запросили Фонд державного майна, регіональне відділення, щоб простими словами розповіли, як брати участь в аукціонах.
Україна загалом і Чернігівщина зокрема мають багато об'єктів державної власності, які взагалі не працюють або генерують мінімальні кошти. Ці об'єкти бізнес може придбати і досить просто налагодити прибуткове виробництво.
Мова йде про спиртові заводи Чернігівщини, які просто шалені кошти генерують під час своєї діяльності. Там одні акцизи десь під 70% зразу йдуть до бюджету. Мова йде про КХП, які на сьогодні в дуже занедбаному стані, але здатні, мають потужності, які збережені, зокрема Ніжинське КХП, яке здатне за рахунок зовнішніх вливань дуже швидко наростити обсяги і працювати. Мова йде про державне підприємство «Чернігівторф».
Для підприємців ця тема наразі є актуальною.
На мою думку, по-перше, це дуже цікавий захід, тому що він показав можливості, як можна скористуватися з нижчим цінником по оренді майна особисто для нашого напрямку діяльності. Тому що, на превеликий жаль, у нас зараз більше приватної власності, яка трошечки не дає бізнесу якісніше розвиватися. Тому що все закладується у бюджет оренди, десь територіально. А цей захід мені показав можливість, що можна знайти приміщення державного зразку, яке буде по ціні лояльніше набагато і конкурентніше до приватних варіантів.
Лекцію відвідали кілька десятків осіб – підприємців, громадських діячів тощо.